Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і це друга серія по грі Squad Busters. Ну і сьогодні я буду продовжувати розвиватися. Під кінець минулої серії я получив зразу трьох нових персонажів. Тому зараз я хочу зіграти швиденько гру. Практично все я вам буду обрізати, а покажу лише саме цікаве. О, на цьому режимі я ще не грав. І так, кого я вибираю? Я вибираю варвара і стоп, в мене зразу двоє заспавнились. Схоже, цей режим додає додаткового персонажа. А ну, зараз я беру Ель Прімо, і так, у мене заспавнилось зразу двоє. Я зустрівся з якоюсь людиною, і зараз я його можу наздогнати. І так, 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 не тікай, не тікай, не тікай. Все, мінус один. Давайте зараз я перший раз заспавнюю цього епіка і зараз подивлюсь, що вона робить. Так вона не біжить, вона залишається позаді і стріляє, як я бачу. Чесно, мені це подобається, дуже навіть подобається. <gasps> А ну, не тікай, не тікай, не тікай. Зараз я заспавнив ще кольта, це теж перший раз. І як ви бачите, зараз я просто контролюю центр, весь центр мій. Стоп, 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 це хто такий? Це якийсь чувак, і в нього дуже багато всяких персонажів. А ну, зараз попробую на нього нарватися. Все, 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 він тікає, він тікає, він тікає. Все, не втік. Ну ось подивіться, як він надіється втекти, але він не може. А ну, в мене самого мало персонажів залишилося, щось я про це не думаю. Стоп, просто гляньте, скільки у мене монет! Поки я бився, я навіть на це уваги то й не звертав. сто сорок вісім кристалів, це саме впевнене перше місце. І відкриваємо сундук, просто так, раз, нічого, два, нічого, три, нічого, рідкісний і епічний! Епічний. Відкриваємо. Зірочка, зірочка, новий персонаж! Король варварів! А ну, тут щось таке помінялося в меню. О, тут я можу вибрати собі аватарку. Давайте поставимо Ель Прімо. А ну, що помінялось? У мене появилась ось така штучка. Ні, донатити я не буду, та магазин. Ой-ой-ой, який цей магазин цікавий. Що тут є? Ну, я бачу, що можна взяти очки прокачки, не знаю, як це називається, на Ель Прімо. Та щось безплатне. Натискаємо і мега! Ель Тигр? Це скін на Ель Прімо, чи це взагалі інший персонаж? І ще кучу всього іншого. Епічний сундук, стоп, а він зразу епічний. І так, плюс чотири, плюс п'ять.
Відкриваю. І зразу плюс десять цих лучниць. Ну, я, звісно, їх буду прокачувати так прокачувати. Рідкісний плюс один, плюс один, плюс один. Ну, нібито нічого такого на Дінамайка. І камон, плюс один, плюс один, це взагалі нічого тут не буде цікавого. І так, розблокований мега-юніт. І один із чотирьох, як я бачу, нічого собі в нього хп. І, до речі, давайте цю лучницю прокачаємо. І так, в неї вже дві зірки. І я плюс получаю нового персонажа Гобліна. А ну, тут є емодзі, які я можу використовувати під час гри, як я розумію. Ну, давайте поставлю лайк. Ой, зараз не те поставив. А оскільки в мене є магазин, то чому я не купляю прокачку? Ось мені не вистачає чотири цих частинок на Грега, і я можу сюди зайти, докупити ще вісім, і зараз по логіки так, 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 і у мене Грег уже на двох зірочках. Тут можна сортирувати персонажів. Давайте вони у мене будуть стояти так, щоб спочатку були ті, в яких більше зірочок. Магазин ми оглянули, пропоную далі грати. Я зіграю ще декілька ігор, але вам покажу тільки сундук. Ось я й закінчив ще одну гру, і мені було доволі тяжко грати. Це вже були, скоріш за все, реальні люди. Ну і третє місце теж добре. Відкриваю сундучок, плюс один, плюс два, плюс один, плюс три, плюс один і... І Ель Прімо. Зможу його зато прокачати до двох зірочок. Тут щось нове появилось, якийсь гемпас. А ну, це якийсь як Бравл Пас, тільки гемпас. Ну так, тут є супер пас і простий. І в простому мені дають сундучок. Давайте ми його відкриємо. Плюс чотири, плюс один, плюс один, плюс один, плюс один, плюс один. Ну, десять кольтів. Все, тепер у мене кольт теж буде на двох зірочках. До речі, я получаю ще chicken, курочку. Ну добре, переключаємося до наступного сундука. Перше місце, яке я займаю не на камеру. Ну що ж, ось, ось, ось. І йдемо відкривати сундучок. Тут зразу буде два бонуса в кінці. Поїхали. Плюс один, Плюс один, плюс один. Якось мало. Чотири грека. Йдемо ще одну гру грати. Друге місце і теж бонуси, і теж сундучок. Погнали! Нічого, нічого, рідкісний, нічого, нічого, нічого. Зараз, схоже, буде новий персонаж. І хто це? Медік! Ось як мені його не вистачало в іграх. Поки я ці ігри грав, в моїх персонажів було мало хп, і я просто з ними ходив і ходив. А медік мені дуже допоможе тим, що коли я буду стояти, у моїх персонажів буде відновлюватися життя. Ну, тобто ХП. Поїхали, відкриваю ще один сундучок. Плюс три, плюс один, плюс один. І хто це буде? Сім медиків. А ну, давайте я зараз попробую це обновити. Так, я заплатив певну кількість. Ну і зараз я хочу закупитися, щоб знову піти в гру і зайняти перше місце. Все, я готовий зараз займати перше місце. Просто топ один. Зіграв я неймовірно класно. Медики дійсно допомогли, вони важливі. Відкриваємо сундук, плюс один, плюс один, плюс один. Нічого, нічого, плюс один. І хто ж це в нас? П'ять варварів. До речі, мені ще буквально чуть-чуть у мене буде новий персонаж, а саме відьма. І, до речі, в іграх, як ви помічали, в мене ім'я чуть-чуть виділяється, тому що воно не написано англійською мовою. І зараз я хочу поміняти свій нікнейм на ШаМпУнЬ Ютуб. І ще я поміняв свій ай ді на ШаМпУнЬ Ютуб, так, щоб ви мене дуже легко додавали в друзі. Ну і настав час протестувати всіх моїх персонажів на відео. десять персонажів. На початку відео було шість. Ось така карта і ось такий режим. Початковий персонаж, за якого я почну, це варвар, тому що він самий стандартний і так, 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 так. Мене вже хтось хоче знищити, але я йому цього не дам зробити. Стоп, зараз я на самому початку можу знищити якогось чувака. А ну, просто гляньте, що я зараз можу витворити таке. А ні, ні, ні. Не вийшло. Ой-ой-ой, чувак, що ти тут витворяєш? Получай! Получай, зараз я його легше так доб'ю. А все-таки поспішив зі... З тим... Так, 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 беру курочку і просто тікаю, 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 тікаю. О, ні, він мене наздоганяє. Ось інколи я займаю центр і просто виграю гру, А інколи мені приходиться по-справжньому виживати. Зараз я почекаю, просто і побіжу на центр підбирати кристали заради якогось там шостого місця. Так, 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 четверте місце, четверте, хоча б четверте потрібно мені зайняти. Ой, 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 як добре, як добре, як добре. Ще за третє місце потрібно боротися. У мене може бути ще й третє. О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. І, і, і... Яке я взагалі зайняв. І четверте, хоча б щось. Ну і останній сундук за сьогодні, будь ласка. Якщо мені зараз випадає ще щось таке круте, то я буду неймовірно радий. Ні. Ні, чи стоп, чи може щось випасти ще зараз круте. І дивимося, п'ять динамайків. Стоп, так я зараз динамайка ще на дві зірочки прокачаю. А ну, відьма, все. Зараз просто, все-таки під кінець відео я получив ще одного персонажа, і у мене вже їх одинадцять. Ось на такій хорошій ноті я пропоную закінчувати. За сьогодні ми змінили мій нікнейм, поміняли ай ді, получили багато нових персонажів. Ну а ви не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал. Ну і з вами був я, ШаМпУнЬ. Всім удачі, всім пока-пока!